Доця, що тобі на День Валентина подарували?
Вот такі валентинки.
Ага, тримай. Ходи уроки вчити.
Добре.
А ну, дивись. Ходи сюди. Сюди ходи. Дивись. Що тут є? Яка буква?
Е.
Добре. То яка?
Б.
То.
А.
То.
М.
То.
Б.
Ні. Ну, добре. А скільки тут чинки? То 11. Молодець, молодець. О, дивись, що мені на роботі подарували від тебе. Якийсь приходив на стрижку якийсь дядя і тобі подарував. Тримай. О, і тобі ще таку подарував. Таку. Твій школьник. Він сьогодні не йшов до школи, з мамою прийшов, там тобі подарував. Ну що, хто закохався в тебе?
Ну, не знаю.
А ну, дивимося, тут має точно щось писати. Богдан з Дем'яном. Ну, кавалерів будеш мати. Ну і що то твої валентинки? Все, ходи ще уроки вчити. Так. Пиши тут А.
Написала.
І. Д. Со. Ой, не со. Той. Б. Б. І. А. Л. Молодець, молодець. Так, тут завдання. Куди має в мене прийти? Ту сторону чи ту?
В ту.
Молодець, проводь. Добре, добре. Так, тут зошит кладемо. Так, давай читаємо, які валентинки. Так, ну ми вже ті читали. Ті. Так, від Олега, від Ой, від Петрика і від
Якого Петрика?
І від ще, ну, де в школі ще є певно такі і від дівчинки, так?
Якоїсь, не знаю.
Та якоїсь дівчинки від Вероніки просто вона тобі подарувала. Все. Па-па! Якщо ще ви хочете відео, пишіть в коментарях. Па-па!
Давай подивимось.